Ось такий огромний земной шар. Бачите, нас зустрічає в планетарії. Все бля-бля-бля. Гомін як вулику у німців. Так що йдемо далі. Держи землю, держи. Тримай. Скажи, земля в моїх долоньках, да? Тут стоїть целый-целый космонавт. Ось який. Ось такий муляж. Сюди можна залазити, становитися і фототься.
Марс наш.
Це ось, будь ласочка, макети.
Тут опять ракеты.
Да, п'ять ракети. А це перший телескоп цього планетарію, який був встановлений під куполом в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. І він проєктував всю красу планетарію саме з куполу. Ну, оце дивіться. Громадний він, огромезний. Бачите, тут планети. І оця ось кожна деталь показує про те, що воно проєктувало ті планети через оцей проектор планетарій в куполі. Ось ми зайшли в сам зал і зараз будемо спостерігати красоту. Оце такий купол.
Überall beginnen die Vorbereitungen auf das kommende Fest.
Вау! Клас!